Номер чотириста п'ятдесят три. Периметр прямокутника двадцять вісім сантиметрів. Довжина однієї з його сторін вісім сантиметрів. Побудуй цей прямокутник. Яка площа однієї дванадцятої частини прямокутника? Зафарбуй цю частину. Периметр прямокутника двадцять вісім сантиметрів. Довжина однієї з його сторін вісім сантиметрів. А як же нам побудувати цей прямокутник? Нам потрібна ще довжина іншої сторони. Раніше ми шукали периметр прямокутника, якщо знали його сторони. А зараз нам треба зробити навпаки. А як ми шукали периметр? Периметр дорівнює довжина однієї сторони, додати довжину іншої та помножити на два. То будемо розв'язувати цю задачу навпаки. Будемо шукати сторону прямокутника. Замінимо в оцьому, в оцій рівності всі змінні числами. P двадцять вісім сантиметрів, А вісім, Б немає, то так і запишемо, помножити на два. То в нас вийшло таке легесеньке рівняння, Б сховалося в дужках, і якби ми поділили на два праву частину, то знайшли б B швидше. Але рівність залишиться рівністю, якщо ми на два поділимо і праву, і ліву частину. Поділимо рискою дробу. Тоді в нас вийде чотирнадцять дорівнює вісім додати b. І одразу дуже легко і просто розв'яжемо рівняння b дорівнює шести сантиметрам. А далі нам кажуть, побудуй цей прямокутник. Все вже у нас для нього є. Нехай оце буде один сантиметр. Тоді отут вісім сантиметрів, а тут шість. Вийшов прямокутник. А периметр його двадцять вісім сантиметрів. А кажуть, яка площа однієї дванадцятої частини прямокутника, зафарбуй цю частину. Однієї дванадцятої. Якщо так поділимо на шість частин, то це буде одна шоста частина площі. А як же зробити одну дванадцяту? Отак. Зафарбуй цю частину. Будь-яку зафарбуємо, будь-яку частину зафарбуємо. Вона буде однією дванадцятою. А ще нам кажуть, знайди одну дванадцяту площі. А ми площі не знаємо взагалі. То спочатку знайдемо площу прямокутника. Довжину помножити на ширину.
А вісім сантиметрів, Б шість сантиметрів. шість на вісім – сорок вісім квадратних сантиметрів. І кажуть, знайди одну дванадцяту. То треба сорок вісім сантиметрів квадратних поділити на дванадцять. І кажуть, знайди одну дванадцяту. То одну із цих дванадцятих. Куди ділося те, що ми замалювали? Угу. сорок вісім поділити на дванадцять – чотири, помножити на один, чотири квадратних сантиметри. Ну, давайте ще разочок тоді зафарбуємо. Оцю ми зафарбовували. чотири квадратних сантиметра. Отака дуже легка задача. Навпаки. Далі буде.